Головною метою дисципліни інформаційні системи і технології в обліку є формування сучасних знань та навичок використання інформаційних систем і технологій для автоматизації та оптимізації облікових процесів. У сучасному бізнес-середовищі правильне управління інформацією та її використання є ключовими чинниками успіху. Від вашої здатності працювати з інформаційними системами залежатиме швидкість і точність облікових процесів, аналіз фінансової інформації, складання звітності та прийняття управлінських рішень. Практичне значення цієї дисципліни максимально наближеним до реальних умов роботи. Ви матимете можливість отримати практичні навички роботи з обліковими програмами, навчитися створювати облікові документи, вести бухгалтерську звітність. Інформаційні системи та технології в обліку – це дисципліна, яка викриє вам нові можливості в обліковій діяльності, дозволить ефективно використовувати сучасні інформаційні технології та підвищити вашу кваліфікацію. Ми прагнемо, щоб ви отримали не лише теоретичні знання, а й практичні навички.